184 мільйони пар взуття на рік в усьому світі продає мережа Deichmann. В Німеччині на рік вони продають 70 мільйонів пар. При населенні 84 мільйони осіб, самі розумієте, наскільки це величезна доля ринку. 4700 магазинів по всьому світу, в Німеччині 1300, річний обсяг продажів 8,7 мільярдів євро. І це сімейна компанія, якою зараз керує онук засновника, і яка ніколи не випускала акції та не виходила на біржу. І ви не уявляєте, наскільки цікава та зворушлива історія стоїть за цим сімейним бізнесом. Влаштовуйтесь зручніше, беріть чогось смачненького, зараз розповім. Я Михайло Ізюмський, і це подкаст Das Macherland, в якому я розповідаю про підприємців та компанії, які зробили свій внесок в розвиток німецької економіки, найсильнішої в Європі та третьої у світі. Їхні ідеї вплинули на все людство, і не завжди цей вплив був позитивним, але саме через їхні історії розкривається справжній характер Німеччини, країни, яка будує себе через підприємництво, інновації і амбіції. В третьому випуску свого подкасту я розповідав вам історію родини Альбрехтів, які створили мережу супермаркетів Альді, що зараз налічує 13 тисяч відділень і є однією з найбільших у світі. Так ось, історія нашого сьогоднішнього героя починається в той самий рік, в 1913 році, і в тому самому місті, в Ессені. Якщо бути точнішими, то в Борбеку, але він став частиною Ессену вже за 2 роки по тому. Отже, саме там і тоді починається історія підприємницької діяльності на той момент 25-річного Генріха Дайхмана. Бізнес в нього був досить простим, оскільки в його районі переважно мешкали бідні шахтарі, їм постійно потрібні були послуги з ремонту взуття. На нове не вистачало, а босим в шахту аж ніяк не поліз. В шахті ж черевикам та чоботам нелегко, вони знову рвуться і їх знову треба ремонтувати. Отже, послуга була дійсно запитуваною, а Генрих вмів працювати з людьми, встановлювати правильні ціни, виконувати замовлення вчасно та якісно. Бізнес зростає, Deichmann наймає працівників, бо вже не встигає робити всю роботу самотужки. Після закінчення Першої світової війни, на яку наш герой, на щастя, не потрапив, йому та його підопічним, напевно, вже набридло знову і знову ремонтувати черевики та чоботи своїх клієнтів. І компанія починає випускати власне міцне взуття саме для шахтарів та інших людей важкої фізичної праці. Також підприємець активно вивчає ринок в пошуках недорогого, але якісного взуття для своїх клієнтів, скуповує його на взуттєвих фабриках та починає продавати в своїй майстерні. Справи йдуть добре, але в країні з'являється нове зло – нацистський режим.
Ідеологія націонал-соціалістів обурює Генріха Дайхмана, і він не боїться висловлювати своє ставлення до нової влади публічно. Також він допомагає багатьом євреям, проти яких нацисти вводять дедалі суворіші репресії. Люди цієї національності працюють в його фірмі, живуть в сусідніх будинках, є серед його друзів, партнерів, родичів. І Генріх не може зрозуміти, чому він повинен почати ненавидіти цих людей за вказівкою з Берліну, висловлювати свою позицію, яка не збігається з політикою НСДАП, стає дедалі небезпечнішим. І, наприклад, під час горезвісної кришталевої ночі з 9 на 10 листопада 1938 року прихильники нацизму вибивають вікна в його майстерні, як і в будинках та крамницях євреїв по всій Німеччині. Для євреїв вже стає очевидним, що далі буде тільки гірше, і допоки є така можливість, треба тікати з країни. Deichmann допомагає їм і в цьому, а оскільки продажі взуття йдуть дедалі краще, виникає потреба відкриття вже власного магазину взуття. Він купує в єврейської родини Хойманів будинок на ринку в центрі свого району, на першому поверсі якого, власне, було приміщення, яке дуже добре підходило для такої крамниці. Грошей з продажу будинку родині мало б вистачити на спокійну еміграцію та щоб прожити деякий час і стати на ноги в новій країні. Магазином від самого його відкриття повністю займається дружина Генріха Дайхмана Юлі, яка до того ж виховує 4 дочок та одного сина Гайнца Хорста. Генріх Deichmann, здоров'я якого було підірване переживанням за долю євреїв та посильною допомогою їм, помирає в 1940 році. Справа тепер повністю переходить в руки Юлі, якій активно допомагає вже 14-річний на той момент Гайнц Хорст. А в 1943 році хлопця призивають у Вермахт на війну. Як і його батько, Гайнц Хорст не сприймав ідеологію нацизму, але в той час союзники вже почали масово бомбити його рідний Ессен. І юнак йшов до війська з метою захистити своє рідне місто, тому для служби обрав війська протиповітряної оборони. Ми дійсно хотіли захищати свою батьківщину, яка в небезпеці. Її сини збираються навколо неї. Ми дійсно хотіли захищати батьківщину. І ми навіть хотіли трохи похизуватися цим, хотіли бути дуже дорослими. Але з іншого боку, ми знали, що відбувається злочин. Ми знали, що ми повинні програти війну, якщо існує щось подібне до справедливості, згадує пізніше Гайнц Хорст. Де саме воюватиме солдат Deichmann, визначав, звичайно, не він. І в 1945 році його відправляють на Східний фронт воювати проти радянських військ. В одному з боїв осколок гранати розриває його плече.
І там, в лісі, серед тіл загиблих та поранених товаришів, відбувається один з ключових поворотних моментів в житті Гайнца Хорста Дайхмана. Він підіймає голову в небо і звертається до Бога. Боже, якщо ти ще раз подаруєш мені життя, я хочу присвятити це життя тобі в особливий спосіб. І приходить рішення стати лікарем-місіонером, якщо виживе, звичайно. І він таки виживає. Повернувшись після війни в Ессен, Гайнц Хорст спершу закінчує гімназію, довчитися в якій завадила війна, потім вступає на богословський факультет в Бонні, а після нього на медичний в Дюссельдорфі. Він має чіткий намір виконати дану Богові обіцянку. Але такий вибір не подобається його мамі Юлі, яка самотужки має тягти сім'ю і зростаючий бізнес, що перейшов до неї від чоловіка. Їй хотілося б більше розраховувати на синову допомогу. І тут трапляється другий поворотний момент в житті нашого героя, який змусив таки його стати до керма батьківського бізнесу. У 1949 році з Дайхманами зв'язується з-за кордону родина Хойманів, тих самих євреїв, чий будинок в 1938-му купив Генріх Deichmann, де й досі живуть його дружина і діти та в якому працює крамниця. Хоймани повідомляють, що нацисти тоді не дозволили їм виїхати з країни з грішми, просто відібравши їх до єдиної марки. Звичайно, з формально-правової точки зору Дайхмани до цього геть не мають ніякого відношення і не несуть за це жодної провини чи відповідальності. Але ж то з формально-юридичної, а з морально-етичної. Напевне, більшість людей написала б великого листа зі співчуттями, але Гайнц Хорст Deichmann приймає рішення знову виплатити Хойманам ту ж саму суму, яку вже заплатив їм 11 років тому його батько. Але ж де взяти таку суму молодому лікарю? Навіть кредит в потрібному розмірі йому ніхто б не дав, і Гайнц Хорст приймає рішення ці гроші заробити. В мами є крамниця, тобто є інструмент. Треба лише зробити так, щоб цей інструмент почав працювати набагато, набагато ефективніше. Треба рости і розширюватись. Він об'їжджає взуттєві фабрики по всій Німеччині і де тільки може домовляється про поставки крупних партій взуття. В борг, під реалізацію, як то кажуть, і без будь-якої застави. Звичайно, більшість фабрикантів гнівно відмовляють йому, але є й такі, яких молодий підприємець зачаровує своїм ідеалізмом та непохитною вірою в успіх своєї справи. Не обійшлось і без екстравагантних експериментів. Так, в пошуках рецепту максимально дешевого, але міцного взуття, Гайнц Хорст налагоджує власне виробництво 50 тисяч пар взуття з тополиної деревини та ремінців від парашутів. Разом з мамою вони відкривають все нові й нові магазини по Ессену. Згодом виходять за його межі і, починаючи з Дюссельдорфа, розвиваються в містах північного Рейну-Вестфалії. До 1956 року бізнес вже розростається настільки, що стає неможливим керувати ним, одночасно працюючи хірургом-ортопедом. І Deichmann-молодший закінчує свою медичну кар'єру та повністю переключається на бізнес. Втім, це не означає, що він перестав бути християнином та забув обіцянку, дану Богові на війні. Тільки завдяки бізнесу він зміг допомогти єврейській родині, в якої нацисти відібрали гроші, отримані від його батька за продаж будинку. Він не був в цьому винен, але знову заплатив їм ту ж саму суму, і цю суму він заробив на взутті. Так само, вирішив Гайнц Хорст, бізнес допоможе мені набагато більше допомагати людям, які цього потребують, аніж зміг би я допомогти, будучи простим хірургом. Ще до того, як повністю покінчити з медичною практикою, Deichmann почала допомагати в крамниці його дружина Рут, яка замінила вже стареньку на той час маму Юлі. Так само, як Юлі, Рут була важливою частиною бізнесу Deichmannів все своє життя. Навіть коли була вагітною по черзі своїми 4 дітьми, вона не відходила від прилавку до останнього. Гайнц Хорст любить Рут, він любить своїх дітей, але найбільшою пристрастю для нього стає його бізнес. Стратегія Deichmann – пропонувати якомога ширшим верствам населення якісне та модне взуття за дуже доступною, найкращою можливою ціною. Він постійно думає над тим, як можна оптимізувати видатки, при цьому постійно ж літає світом в пошуках постачальників якісного, модного і недорогого взуття, а ще в пошуках ідей. В одній з таких поїздок в Азію він випадково помічає, як продають взуття в тамтешніх крамницях. На стелажах стоять коробки зі взуттям усіх розмірів кожної моделі. Покупець сам підходить, обирає, міряє і з персоналом магазину контактує вже на касі, коли платить за обрану пару. Deichmann забуває про все, летить додому та відразу перебудовує всі свої крамниці під нову модель дистриб'юції. І він був першим в Європі, хто почав так виставляти взуття. Економія коштів на персоналі та складських приміщеннях колосальна. Взуття в мережі стає ще доступнішим, а прибутки дозволяють розвиватися далі, за межі Німеччини. Модель світової експансії мережі Deichmann полягає завжди в тому, що вони не створюють свої мережі в нових країнах з нуля, а викуповують вже існуючі там, переобладнують їх та ставлять свій брендінг. Першу таку мережу було куплено в Швейцарії, улюбленому місці відпочинку Гайнца Хорста в 1973-му.
Після цього першого етапу успіху настав важкий час. Він шукає інших кандидатів для поглинання. Зрештою, знаходить взуттєву мережу в США Lerner Shoes. Але власник не хоче з ним вести переговори, бо власник єврей, а Deichmann служив у вермахті. Але з часом вони починають спілкуватися і разом їдуть до Ізраїлю. Це стає біблійним досвідом для християнина Deichmann. Віра не тільки зближує ділових партнерів, але й Deichmann знаходить там нове завдання. Я вважаю, що не можна сильніше сприяти примиренню, ніж запропонувати співпрацю і бути готовим до неї, каже він. Як німець, доктор Deichmann відчуває глибоку і щиру відповідальність за майбутнє єврейського народу в Ізраїлі та за добробут євреїв і палестинців у цій країні. Студенти університету Бен-Гуріона знають його як щедрого спонсора. Разом зі своєю дружиною Рут він засновує кілька будівель і каф. Він підтримує також ізраїльського письменника Амоса Оза в його миротворчій роботі. Він бореться з близькосхідним конфліктом своїми методами, ініціює співпрацю між палестинськими виробниками взуття та ізраїльськими його продавцями. В 1977-му Deichmann їде у справах в Індію, де випадково натрапляє на колонію людей, хворих на проказу. Спочатку боїться до них доторкнутися, а потім він пересилює себе. Так як я торкався хворих, так Ісус торкався хворих і зцілював. І для мене це було дійсно дуже яскравим переживанням. Це пройшло крізь мене наскрізь, згадує він. Він будує село, де хворі на проказу можуть не тільки жити, але й забезпечувати себе. І в цьому суть. Він не хоче просто давати милостиню, він пропонує допомогу, щоб люди могли допомогти собі самі, і це село лише початок. Подружжя Deichmannів засновує власну благодійну організацію під назвою Wort und Tat – Слово і діло, щоб підтримувати інші проекти. Зокрема, в рідному Ессені Deichmanни прямо біля свого дому відкривають дитячий будинок і дбають про його вихованців як про рідних дітей. Він пам'ятає про свою обіцянку, дану Богові на фронті в березні 1945 року. І коли я думаю, що багатьма обхідними шляхами я, по суті, все-таки займаюся місіонерською діяльністю як лікар в Індії, в непрямий спосіб, але в дуже великому обсязі, тоді та перспектива, передбачення або видіння, яке я мав, все ж таки справдилося, каже він. Але саме його успіх як продавця взуття робить добрі справи можливими. Те, що родина власників має глибокі християнські цінності, не означає, що компанія є благодійною організацією. Вимоги до працівників у магазинах особливо високі. Працівники Deichmann є одними з найпродуктивніших у галузі. В 1999 році керівником сімейного бізнесу став онук засновника та син Гайнца Хорста Генріх Deichmann. Він керує цим бізнесом і дотепер.
Окрім підприємництва, він також продовжує традиції благодійності своєї родини. Одним з перших нововведень нового керівника стало відкриття в 2000 році першого в світі взуттєвого інтернет-магазину. Зараз компанія Deichmann замовляє взуття в 40 країнах світу. В них є власний дизайнерський відділ, тобто моделі взуття розробляються переважно в самій компанії, і вже тоді замовляється їхнє виготовлення у постачальників. Після численних скандалів щодо умов праці на підприємствах з країн третього світу, в яких замовляють продукцію компанія, було розроблено так званий кодекс поведінки для постачальників, в якому прописано, якими мають бути умови праці робітників, і компанія суворо перевіряє дотримання цих норм. А в лабораторії TÜV Rheinland суворо перевіряється кінцева продукція цих підприємств, тобто взуття. Там його розбирають на окремі частини та перевіряють на хімічний склад. Таким чином Deichmann контролює постачальників двічі. Гайнц Хорст Deichmann помер в ессені в 2014 році. Йому було 88 років. Коли будете проходити повз один з магазинів Deichmann, згадайте добрим словом цю чудову людину. Друзі, для мене робота над цим п'ятим випуском подкасту була дуже емоційною. Я так чи інакше кожного разу зживаюся з героями історії. Вони стають ніби друзі чи родичі для мене. Але, починаючи підготовку цього випуску, я не думав, що історія буде настільки зворушливою. Не хочу, щоб у вас склалося враження, що я рекламую цей бізнес. По-перше, і найголовніше тому, що навряд чи їм потрібна реклама у таких суперуспішних в лапках блогерів, як я. Я розумію, що сьогодні це величезна корпоративна машина з усіма притаманними таким машинам особливостями. Але ж кожен такий бізнес колись починався з чогось маленького, і починали його люди, які в щось вірили, чогось прагнули, щось вигадували. Щиро дякую вам за увагу. Сподіваюсь, не пошкодуєте для мене лайк, якщо дослухали до цього місця. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові історії, а також послухайте інші випуски, якщо ще не чули. І напишіть вашу думку щодо цієї історії. З великим задоволенням поспілкуюся з вами в коментарях. А це був п'ятий випуск подкасту Das Macherland з Михайлом Ізюмським. До нових зустрічей, до нових випусків, до нових цікавих історій. Чус!